Виходила, виносила мусор, я прибрала і думаю, винесу мусор. Лети, лети, шароха, я в тому коридорі стою. Прибігла з першої квартири до мене, кажуть, ховайся в стій в коридорі. Опять летить, опять. Ой, Боже.
Ну, А це у вас що, від минулого, да, прильоту збили на е, кришу?
Ну, вчора тільки забили це все.
Це той, що був літом, да?
Ага. Оце все мені справилося, тільки вчора кончили.
Ну, бачите, ціле стоїть.
А воно, да і знов. А тут ото бач, це, отут завалилося, там і більше, більше нічого, по-моєму. Та ну, звісно, а як же ж, так же не останеться. Щось то буде робитися. Ну, що я думаю, скільки ви ін- інвалідів поробили? Що я можу хороше про них думати? Що вони дураки? Це саме на телевізорі не було. Що він творить? Що йому треба? Мало в нього скільки землі, мало йому землі. То й одно, як воно буде. Як не вб'ють, ще поживемо.